Анастасія Потапенко, спеціалісту Запорізького обласного центру молоді, кажемо доброго ранку. Здравствуйте, доброго. Настя, ми домовлялися з вами поговорити детальніше про ту подію, що сьогодні власне і відбудеться. Подія присвячена дню соборності України. А от деталі хочемо дізнатися власне від вас. Ну, День соборности Украины отмечается ежегодно, и в этом году Центр молодежи непосредственно присоединился к этому, как по мне, действительно большому празднику. Проходить это все будет в масштабе довольно грандиозного масштабного концерта, очень такого торжественного, скажем так. Действие начнется в 17:30 в ДК Арбита. А начнется у нас благотворительного ярмарка, то есть перед непосредственно концертом в холле ДК будут представлены работы. Мастериц волонтеров всевозможных общественных организаций города Запорожья, которые предоставят свои товары. Ну. Скажем так, данністоянні общества, тобто вони мають зробити щось якусь е, роботу будь-якого да, напрямку, да. і е, цей ярмарок відбудеться саме завдяки таким небайдужим людям, Так, да, вони либо вже готові свої роботи представляють, либо непосредственно будуть там на місці проводити проводити мастер класи після чого всі ці товари будуть продаватися. Звісно, угу. все це буде носити абсолютно ісключити благотворительний характер, тому що деньги, які будуть зібрані, будуть передані. на помощь нашим бойцам зону АТО. Вот. После ярмарка, ярмарок прервется, скажем так, и мы уже сможем пройти в зал непосредственно на сам концерт. Концерт будет длиться где-то около полутора часов. Будут представлены и молодежь запорожская, и запорожский хор казаков будет, и маленькие ребята казачата спасовцы будут выступать, и несколько хореографических коллективов. Ну, посмотреть действительно будет на что. Це представники виняткового міста чи з області також хтось приїде на цей концерт? Ні, в этом году виступаючі будуть в основному запорожі з області, може бути где в составі хора кто <laughs> Багато взагалі планують приїхати людей, які представлятимуть свої роботи а, і в майстри, яких напрямках? майстри, які в ярмарку будуть брати участь. А, я, к сожалению, точного кількості вам не uh -huh. підскажу, Но судя по заявленим даним, да дійсно дуже багато хочуть прийняти в цьому участь. Дуже багато неравнодушні люди хочуть допомогти всі, хто як чим може. Uh -huh. А що саме буде представлено? Так можете трошки проанонсувати? Будет одна швея. Это точно говорю. Наверное, это будет одна из самых ярких работ на всій ярмарке. Швея, которая готовит патриотические вышивки, укроп нашим солдатам. Вот она будет представлять свои авторские сумки, всевозможные нашивочки, ну вот именно швейную продукцию. Це mm -hmm. вот найярка. Ну, я чи много буде направлено на патріотичну тематику. Помимо этого присоединяться к ярмарку, юные поэты поети Запорожья, творческое об'єднання Вермут, вони mm -hmm. устроят поэтическую сушку і відкриють поетичний мікрофон. Тобто кожен сможет подойти і виступити зі своїм творенням. Послухати те, що Вермут власне написав, і як вони будуть читати і ну, свої власні роботи да. також да. представити на розсуд. Можливо, хтось навіть продає свою роботу да. саме завдяки. Тому отримуємо ще трішечки грошей для бійців АТО. Насті аж з приводу того, наскільки ну, то резонно об'єднувати і ярмарок, і концерт в один день на вашу точку зору. Ну, скажем так, ярмарок это будет аперитивом к самому концерту. А, тут стоит отметить, что вход на само мероприятие, а именно не на концерт, он тоже будет благотворительный. Не то чтобы обязательный, но благотворительный взнос, который каждый желающий сможет бросить в ящичек. Это все тоже будет отправлено в зону АТО. То есть, ну, повністю все мероприятие, повністю все празднование Дня соборності України буде посвящено благотворительности і направлено, к сожалению, вот в такое... вірніше на щастя, що є люди, які приходять да, і приносять. Да. Але, на жаль, що в нас є така ситуація. Повод. Дов доводиться да. відправляти гроші. А, Цікаво, хто ж буде виступати на концерті. Це більше будуть чи будуть хтось з артистів Настя, фокусників, ілюзії. Ні, такого у нас не буде. Совсем шоу і плясок, песен, танців Ми не будемо відстрачувати, тому що ну міроприяти все таки достатньо серйозно. тому що хотілося б більше показати. всю весь уровень скажем так этого праздника сакцентировать внимание на том что это важно и хотелось больше торжественности поэтому выступать будет хор запорожских казаков mm -hmm. их там очень много людей это будет я не побоюсь mm -hmm. этого слова эпичное зрелище скажем да да будет танцевальный коллектив варги у них очень роскошный как по мне танец на патриотическую тематику он зрелищный он яркий и Ну. І в вархі так само це колектив, який великий, да, там багато да, людей да. і дуже яскраво завжди да. виглядають. Плюс маленькі спасавці, ребята, которые займаються спасом, казацьке бойове мистецтво, юніори. Вот совсем всім вони будуть показувати, чому вони навчились, що вони вміють, і будуть радувати нас своїми трюками. Скажем так щодо вокальних номерів, це запорізькі виконавці, да, якщо да. сольні. Будуть, да, може бути будуть дуети, но в основному вокальні колективи будуть представлятися непосредственно студіями ДКРБІТА. Угу. От їх воспитанці, скажем так, будуть виступати на нашій сцені. Як народилася ідея саме такого святкування Дня Соборності України? Ну, ми, як Запорізький обласний центр молодіжі, ми посевчали, скажем так, з управлінням молодіжою, фізичної культури і спорту і вирішили вот так: вот провести празднування цього праздника. Тобто, було зрозуміло, що День Соборності України не може пройти непоміченим, а враховуючи конечно. особливості розвитку нашої країни останні роки, це повинна бути якась ще така от конечно, благодійна конечно. і патріотична тематика. Праздник проходять в два етапи: 22 января днем мы провели, скажем так. Празднование на открытом воздухе это mm -hmm. был э, цепь единения полностью по всей плотині, После чего это был небольшой флешмоб по собиранию пазла карты Украины, массовое исполнение гимна. Все это проходило вот в районе плотины, mm -hmm. в парки mm -hmm. металлургов. Mm -hmm. І вот как раз таки 23-го уже более торжественна часть сегодня вечером будет в ДК «Орбита». в 17.30 до будинку культури орбіта можуть прийти всі бажаючи абсолютно байдуже якої вікової категорії там і чим не той... имеет значення ні цвіткошен, ні пол, ні возраст. Ми будемо раді бачити абсолютно всіх. А цікаво чи до такого помпезного, чи до такого яскравого культурного заходу, потрібно глядачам добирати такий дрес-код, як от на вашу останнім думку. часом просто да дуже модно стало в запрошеннях або в анонсуванні певних заходів писати, що дрес код вишиванка прапор України чи щось. А ви до цього не ви вирішили цим не займатися? Звісно, що ні. Чоловік волен прийти в тому, що йому хочеться Головне, щоб всі получили удовольствия від цього праздника. Навання, а наскільки задоволення буде для організаторів для самих? Ну, для нас это важно, потому что центр молодёжи много мероприятий проводит, я думаю, это не для кого не секрет, но именно вот настолько торжественное, ну, лично на моей памяти, это первый раз. Поэтому, конечно, мы как организаторы волнуемся, мы готовились очень тщательно к этому. Конечно, не без проблем, но все будет хорошо, потому что слава богу, все сейчас готово, и мы ждём только наших гостей. Так, тепер чекаємо вже на да? людей, які да. прийдуть 17:30, спочатку візьмуть участь в ярмарку і зможуть потур торгуватися за якісь хендмейд роботи, а потім вже будуть насолоджуватися виступами наших талантів талантів yeah. Запорізької землі. Після концерту скільки плануєте грошей виручити? Ну є Сложний якісь вопрос. підрахунки, якісь хоча б якісь мрії. Ну от було б добре, наприклад, якби ми зібрали там 10 тисяч гривень. Ну well, я думаю, що, звісно, чим більше, тим краще, але конкретних цифр в голові ми не ріскнулі рисувати, тому що Бог знає як. Uh -huh. Ну, во всяком случае, я не могу ничего вот, сказать, что вот мы хотим столько-то и столько-то. Мы будем рады ну, абсолютно любой копеечке, правда. Потому что и для жителей Украины, как по мне, и непосредственно для мальчиков, которые сейчас в зоне, АТО, мне кажется, им важна сейчас абсолютно любая помощь. Uh -huh. А, до речі, вирішили, як саме будете витрачати ці кошти, Перед... Як передавати Як а... будете передавати, ви самі щось закупите, чи передаєте? Я думаю, що ми скоординуємося з волонтерськими організаціями mm -hmm. і ми з ними посоветуємося, або ж передадім гроші їм. ну тут все просто залежить від того, яку суму зібрати. Да. Якщо там тисяча гривень, то це одна справа. Якщо більше, то звісно, ну зовсім інша кількість організацій і масштаб цієї от, допомоги. Отже, ще раз сьогодні в. В 17.30 у будинку культури Орбіта всі приходять, насолоджуються святом і допомагають хлопцям, які знаходяться у зоні антитерористичної операції. Є ще якісь такі от слова, які б хотілося б вам на завершення сказати, для того, аби люди вже точно прийшли переконати їх у тому, що це потрібно? Честно говоря, совсем вот прямо вот убеждать я не буду. Я просто хочу сказать, что а почему бы не провести будничный вечер в уютной компании с хорошими талантливыми? Представителями свого города. Дуже таке риторичнево. А чого б не провести? А треба провести, і все буде зрозуміло. Дякуємо за те, що завітали. Відпускаємо вас і переходимо до чергової рубрики. Це Еврика, ну назва рубрики Еврика. І сьогодні будемо дізнаватися про такий маленький елемент одягу, який є у всіх-у всіх. І в Петровича зараз на одязі є. І навіть в мене, адже я у Брюках також є цей елемент. Я не знаю абсолютно, що б ми робили, якби не вигадали застіпку, яка має назву Блискавка. Вона не просто блищить, вона ще й закриває деталі у наступному сюжеті.